Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі. Невеличке зараз відео. Покажу вам, як просувається наша реконструкція. Хто на каналі вперше, закликаю підписуватися.
Надіємося, не останній раз. Що вперше.
У двох словах, друзі, що це все в нас буде? Це в нас буде майбутній відділ осіменіння. Раніше в нас тут був відділ очікування. У нас ззаді там була е, гноєва ванна, але вона була невеличка. А тепер ми вирішили зробити більшу, як ви бачите, як це максимально можна було зробити в даному приміщенні. Після завершення цих всіх робіт стоятимуть бетонні плити довжиною два і п'ять метра. І над плитами стоятимуть клітки індивідуального утримання для осіменіння свиноматок. Наразі у нас тут закінчили ми сьогодні заливати стінки гноєвої ванни. Два дня у нас на це пішло. Так, цю стінку ще вчора були залили. Так, ну а тут доливали сьогодні. Ми вигнали вже нуль, на який будемо завтра, ні, не завтра, післязавтра вже встановлювати бетонну щілинну підлогу. Так, ширина в нас ями вийде два тридцять. І на ці два тридцять ми будемо ложити плити два п'ятдесят, тобто по десять сантиметрів з кожної сторони буде лежати плита на стінці гноєвої ванни. Так, у нас сталося було прикра подія, а саме зламався, у нас був вібратор, зламалася ця частина. Так, Папко пару годин провозився, зварив, там вал всередині був, зламався. Перед, ну, не перетерся, а фактично розламався. Зварив, поки зараз воно працює, але знайшли ми на сайті, значить, цю частину, замовили, прийде на запас. Так. Пропорцію, яку ми використовували, один цемент, два піска і три щебня. Завтра ми розпочинаємо розбирати опалубку. Вірніше, ми не просто будемо завтра розпочинати, ми її розберемо. Та посміхнись.
Ти Щось не долито.
<laughs> Не дивишся?
Не долито.
Не долито? Так ми ж тут будемо доливати. Післязавтра. Да, зверніть увагу. Зараз нуль у нас е, зроблений рівно, ну, по десять сантиметрів понад, понад опалубкою, зрозуміли? А далі ж тут ми будемо доливати це ще. Тобто, дивіться, ми коли розберемо опалубку завтра, е, до речі, нам ще завтра плити привезуть, і ми плити післязавтра встановимо, а потім, після того, як ми положимо плити, оцю е, пустоту ми долємо. І оце все таке негарне стане гарне і рівне. Тобто ми його вирівняємо. Так. Як ви бачите, у нас же тут ззаді була е, інша гноєва ванна. Вона була така широка. І от ми це все сьогодні вже залили, вже і сліду її не видно. Ну, кому цікаво, можете попереднє відео піти подивитись, все вам стане ясно. Так, значить, нам, нам писали, що доволі довга яма, яма майже, ну, мабуть, вісім сорок довжина ями. Потрібно було посередині робити якусь, ну, стінку, скажімо так, переділяти пополам для того, щоб більш усилити стінки гноєвої ванни. Але ми пішли іншим шляхом, ми гарно е- заармували, тобто взяли е- із е- з цієї сторони, забурилися у фундамент з однієї сторони добре, так, ну по всій довжині. І на тій стороні теж так само. Так, так що я думаю, що проблем у нас із цим не буде. Ніде ця яма ніяк вона не розвалиться, тому що хороший бетон використовується, все заарміровано. Так що має, думаю, що буде все гаразд. А там покаже час, да? Так. Отже, друзі, я думаю, що далі буде ще цікавіше. Перевезуть завтра плити, будемо розгружати. Можливо, трішки запишу відео. Що ти махаєш?
Закінчу відео, тобі хтось дзвонить.
А, мені хтось дзвонить. <laughs> Ха-ха, бачу. Так от, друзі, завтра будемо ще розбирати опалубку. Так що закликаю вас підписуватись на наш канал. Якщо вам відео наші подобаються, можна поставити навіть вподобайку. І пишіть коментарі. Все, друзі, всього вам доброго, до зустрічі і слава Україні!
Героям слава.